Привіт, всіх вітаю у мене на каналі шосте лютого, мій корисний сніданок. Зараз буду робити салат з базиліку і томатів, і ось стільки базилику заварю, буду пити чай такий. І це не чері, а міні-слівки, міні, міні такі цікавенькі томатики. Зараз будемо куштувати їх. Що у нас на сніданок сьогодні? Дев'ять ягідок ялівцю я з'їла, розживала. Так. Напій з ялівцю я не буду вже вживати, кілька днів повживала, як радять для початку скидання зайвої ваги напій з ялівцю. І я буду вживати щось інше. І це я в кінці розкажу, що. А зараз по порядку все далі. Так. Масло топлене. Салат. Салат. Томати, базилік, авокадо, цибулю. Можна цибулю, я вже забула, не буду додавати. Е, м'ясного нічого немає. Нічого. У сирі теж є білки. Так, багато білків в сирі. Так що ось так додам сиру. Трошки сольки, лимона вичавила. Так. І до цього салату хочу олії такої ось гарнесенької, яка пахне насіннячками. Так, ось такої олії. Досить. Все. Це буде такий сніданок. Все, де не все. Так. Ще буде йогурта небагато, так? Чай з базиліку, який заварюється, і пиріг, який вчора я робила. Так, все. Смачного мені, а далі буде.
Друга перемена блюд. Так. Е, салат і йогурт з'їла. Хтось скаже, що йогурт був зайвий. Так можуть так помітити. Люди все помічають. Але ж скажу ні, йогурт був, був потрібен, бо я приймаю антибіотик. Так. Вуха, з вухами проблема. Так ніколи в житті не було проблеми, поки не з'явилась. Так? Ходила до басейну і вода попала. І потім дискомфорт, самолікування. Так, але ж пішла до лікаря, і він вже призначив антибіотик. Так що, якщо щось у вас з вухами не те, зразу йдіть до лікаря. Так, щось можна самому полікувати кашель, да? А, а вуха ні, не можна самому лікувати. Так, так що я е, два рази на добу вживаю йогурт, бо антибіотик і йогурт це потрібно після антибіотика. Так, продовжу. О, базилік я процедила, не, не такого кольору стакан взяла. Колір не видно. Так? Трошки зелененький, салатовий такий гарненький колір. І я додала сюди лимон і буду так вживати з таким солодким. Меда не буду додавати. Але ж базилік, лимон і мед – це напій богів. Так. А я не буду мед додавати. Ось так. Так, трошки пізніше. А зараз хочу дуже-дуже серйозно поговорити. Ось це у мене, у мене е, Вероніка Колосіста. Правда, вона дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять перший. Нічого. Так, до лісу не ходимо декілька років. Це погано, але ж нічого. Можна придбати свіже, а поки я придбаю, буду використовувати ось це. Чому? Я навіть заварю, беру, це я сама збирала. Так. Ось таку ложку, одну чайну. О, трошки зверхом, бо у мене більш ніж двісті мілілітрів. Так, заливаю окропом. Якщо не дуже окроп, ой, чуть не перелила. Можна ще одну хвилинку у мікрохвильовій печі. У мене досить гаряче, так досить. Ось так воно постоїть сорок хвилин. Потім процідити і вживати. Одну шклянку Одну шклянку, двісті мілілітрів. За чотири рази. Так. Чотири рази в день. Потрошки. Для чого? Для того, щоб здорові ви були, не тільки скинули зайву вагу, а були ще здорові. Бо я вам таку биль щас розповім. Зустрілась якось я з подругою, ну, по роботі подруга, і майже, ну, рік, майже рік не бачились. Так? І вона, ну, як завжди, про все, про все порозповідали друг другу, що у нас було. А потім вона така сумна щось стала. І, і бачу, що хоче щось сказати, і чоловік рядом, але ж не витримала і все ж сказала. З донькою проблеми, органи опустились, почки. А я їй кажу, а що вам не сказали, що зайву вагу, коли скидаєте, то потрібно щось вживати? Вони так переглянулись між собою і кажуть, а, ну, мол, так, своїм поглядом кажуть, звідкіля я знаю? Я ж не бачила їх дочку, доньку. А я просто, просто догадалась. Вона каже, органи опустились, а я ж знаю, яка вона була товстенька. Дуже-дуже гарненька, але ж дуже зайва вага була. І вони так, поради. А яку я пораду? Яку мені колись сказали, то я їм порадила. Саме перше можна вживати ось цю Вероніку. Так. Так що, хто зібрався збрасувати, скидати, як сказати правильно, зайву вагу, обов'язково вживайте щось таке, що потрібно для підтягування, підтримування органів. Бо ми худнемо зверху і дивимось в дзеркало дуже гарні, а що у нас всередині коїться, не знаємо. А наші почки і печонка, і все остальное теж в жирку. І жирок підтримував їх. А як він, він <laughs> розтаяв, жирок цей, то що стало? Органи стали нижче, і це дуже-дуже для здоров'я погано. Так що така порада на мільйон, на мільйон.
Так. І ще багато других рослин, які підтримують. Я подивлюсь, що у мене є у аптечці, так? У трав'яної аптечці. І вам обов'язково наступного разу, не обов'язково завтра, як буде час, обов'язково ще розповім, що можна вживати для підтримування органів, щоб вони не в коїм разі не опустились. Так. Так, я вам правильний рецепт дала? Я взяла з горкою. Берете чайну ложку без горки. На стакан окропу настояли, поки не охолоне, потім процедили і вживайте. За п'ятнадцять хвилин до вживання їжі, але ж у мене їжу я вживаю два рази на день, то я просто буду вживати. Або два рази буду пити, або все ж чотири рази, не зважаючи на прийом їжі. Так. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.